Незвична весна, незвичне і літо. Цьогоріч все не так, як і завжди. Рідний ліцей, ось ми твої діти, попрощатись з тобою прийшли.
Все у пам'яті, час безтурботний, вчитель, парта, цікавий урок. Відлік часу вже незворотній, лиш в майбутнє ми робимо крок.
Шкільне подвір'я забуяло цвітом, і ліцей чекає на нас.
Чекають на канікули і літо наші діти.
Тож вітаймо випускників нашого ліцею. Пишайся своїм цвітом, Україно, їм вчитись, працювати залюбки. Ви – наша гордість і незламна сила. Запрошуємо вас, випускники.
Сьогодні з рідним ліцеєм прощаються найстарші діти, спортсмени, активні учасники, переможці олімпіад та обласних конкурсів. Шановна директор ліцею, дозвольте розпочати лінійку.
Лінійку розпочати дозволяю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Навчання. Були і успіхи, були розчарування. Про все, що не забути нам ніколи, підводить підсумки директор нашого ліцею. До слова запрошується директор.
Дорогі діти, батьки, шановні вчителі, наша шкільна громада. Знову лунають останні дзвінки 2023-2024 навчального року. Побажань нескінченно багато. Малюкам нашого закладу зичу відпочити, оздоровитися і набратися сил і наснаги. Випускникам 9-11 класів успіху за формулою: успіх дорівнює мета плюс запал і плюс план. Хай мрії здійсняються, мирного сонячного неба над головою. Батькам здоров'я, терпіння, благополуччя, а нам, педагогам, подальшої вчительської долі, бо вона у нас одна. Зустрічаємо дітей і ведемо за поріг, де їх зустрічає багато доріг у дорослому житті. Всього найкращого. Будьте здорові!
Привіт! Хочу я вам усім сказати, класне у нас сьогодні свято. Закінчив я перший клас і пишаюся в цей час.
У спокійні всі години вчили ми уроки щиро, ми на душу все мотали, вчительку не забували.
Дзвоник золотий усіх скликає, літо заснув порожній клас.
Город. Сердечко ми вітаємо, що для вас бажаємо.
Дзвоник золотий знає, дзвоніть останній раз.
Хай вам стелиться дорога, повна радості, пригод і любові й нагород.
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе.
Щоб дуже сумно стало, до ліцею вас потягне.
Дзілінь, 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 веселі всі обличчя.
Ви приходьте знов до нас, коли ми вас у перший клас.
Дзілінь, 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 нам сонечко засяє.
Вам бажаю в мирі жити, мріяти і не дружити, ліцеї нас не забувайте, на бюджет всі поступайте. Скажемо дуже вам тепер, у ліцеї все буде ура, не хвилюйтеся до речі. А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру.
Тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз йдуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Йде війна, і ворог наступає, вбиває, нищить і руйнує все, і наші рідні землі відбирає, та біль, і смерть, і сльози всім несе. Нікому волю в нас не відібрати, вона, як сонце, вранішнє встає, ніхто не зможе дух людський зламати, нескореність у наших жилах є.
Від рідної хати дорога далека, вже шлях їм широкий удалеч поріг. Вже діти у світ, мов крилаті лелеки, летять, пам'ятаючи рідний поріг. Спасибі батькам, що віру й духовність крізь роки жорстоко в собі пронесли, що щира повага, людяність і совість завжди невід'ємно із вами жили. Спасибі батькам, котрі вас навчили повік пам'ятати подвір'я своє, що землю, де виріс, любити уміли. Тож дякуємо Богу, що ви у нас є.
Світанкова зоря покличе наших випускників у незвідані далі, різнобарв'я життя, для праці, радості. До ліцею прийдуть нові діти, і він, як турботливий батько, буде виховувати їх, навчати, наставляти і випускати в життя, як робимо ми це сьогодні.
Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка на нас народила, скупала в руті м'яті у піснях і на добро усіх благословила.
А ми нащадки, діти всі її, з її піснями ідемо по світу. Немає більш святого у житті, як рідну землю над усе любити.
Україно моя, берегине, ти колиска пісень глибини, Україно моя, батьківщино, ти як батько і мати одна. Від серця до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна, складний, непростий для нас час.
Ми нація, дух міцний, голос народу. Ми України і доньки й сини. Зміцнимо крила свої для польоту, хоч коштує це дорогої ціни. Віддзвеніли шкільними дзвінками, пролетіли птахами роки. Ви недавно були малюками, а сьогодні вже випускники.
Тож просимо вас до слова, дорогі випускники.
Батько й мати – це найдорожче і найтепліше слово. Дві людини, які розділяють між нами гіркоту невдач і щасливі хвилини радощів. Це ті люди, що віддають тепло свого серця. Обіцяємо, що будемо любити вас все своє життя, будемо гідними дітьми свого народу, зробимо все, щоб ви нами пишалися, дорогі наші батьки.
І з особливою ніжністю будемо згадувати нашу першу вчительку Лідію Григорівну. Саме вона навчила нас читати, писати, бути уважними на уроках, завжди досягати своєї мети, прагнути до кращого результату і гідно приймати свою поразку.
Улюблені наші, шановні і такі рідні класні керівники Віра Григорівна і Світлана Миколаївна. Спасибі вам за те, що переживали за нас.
Шановна Лариса Іванівна, прийміть слова нашої вдячності за високий професіоналізм, за вміння вести за собою дітей та надихати.
Від щирого серця дякуємо заступникам директора Олені Анатоліївні і Людмилі Анатоліївні. Бажаємо вам впевнено продовжувати шлях своєї діяльності і допомагати кожному учню йти до своєї мети.
Людмила Анатоліївна, прийміть від нас слова щирої подяки за вашу працю, за вміння відкривати у кожному талант, за старання, адже разом з усіма вчителями ви внесли свій вклад у наше виховання. Хай кожен день дарує вам нові ідеї та яскраві емоції.
Наші вчителі, простіть, простіть за пустощі великі і малі, за неслух чи невивчений урок, за кожен необдуманий крок.
Україна наша, нескорена держава, зустрічай молоде покоління відданих синів і дочок свого народу. Ми підставимо свої плечі, щоб не схилилася калина. Зробимо все для того, щоб ти цвіла, Україна. Тож дзвени нам, дзвонику, синім кольором мирного неба, дзвени нам, дзвонику, жовтим кольором Пишних ланів і золотом колосся. Дзвени нам, дзвонику, волею і мрією, і світло майбутнім.
Україно, наша нескорена держава, зустрічай молоде покоління відданих синів і дочок свого народу. Ми підставимо свої плечі, щоб не хилилася калина. Зробимо все для того, щоб ти цвіла, Україно. Тож дзвени нам, дзвонику, синім кольором мирного неба. Дзвени нам, дзвонику, жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся. Дзвени нам, дзвонику, волею, мрією і світлим майбуттям.
Шкільне дитинство дзвоником злетіло, і вже доросле почалось життя. Здається, вчора ви були малими, і не знати в минуле вороття. Ми віримо, що все буде як треба, щасливі зорі усміхнуться вам. Вас кличе до польоту синє небо, а ви летіть назустріч всім вітрам.
Андріївський Наш другий дім. Ми здобули знання і мудрість днів. Вклоняємось учителю завжди. І залюбки повернемось сюди. Чекають перемоги перші нас. Ніколи не забудемо свій клас. І дорогий, як батьківський поріг, Андріївський ліцей наш оберіг.
А зараз запрошуємо усіх присутніх на останній урок.